Засяяло сонечко, добрий день усім. Пташка за віконечком, добрий день, цвірінь. Діточки в садочку радо всі вітаються і усьому світові щиро усміхаються. Діти, погляньте, який кошик з ароматними весняними квітами подарувала нам весна. Ой, мені здається, що хтось там у кошику є. Та це ж маленький мурашка. Але чогось він трішки засмучений. Давайте, діти, запитаємо його, що сталося. Добрий день, мурашко. Хто тебе засмутив?
Я сидів на листочку біля свого мурашнику, дивився на сонечко. Раптом налетів вітерець, підняв мене та поніс далеко-далеко від дому. Я тепер не знаю, в якому напрямку мені йти.
Діти, давайте допоможемо мурашці. Погляньте уважно, де знаходиться мурашник? Мурашник знаходиться прямо за річкою.
Я бачу його, он він. Але як же мені дійти, щоб не заблукати?
Діти, давайте поміркуємо і підкажемо мурашці, як швидше йому дібратися до мурашника. До мурашника можна дійти двома доріжками – жовтою та через місток. А яку ж вибрати, діти? Для цього давайте порахуємо сині круги на жовтій доріжці. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кругів. А тепер давайте порахуємо червоні трикутники. Один, два, три. Діти, яких геометричних фігур менше – трикутників чи кругів? Так, менше трикутників, тож доріжка через місток буде коротшою. Діти, погляньте, де знаходиться мурашка? Так, мурашка знаходиться біля містка. А зараз де знаходиться мурашка? Так, мурашка знаходиться на містку. А тепер де знаходиться мурашка? Правильно, мурашка знаходиться за містком.
Дякую, малята. Ось я і біля свого мурашнику. Але я щось не можу зрозуміти. Коли ми шукали мій мурашник, він був маленький, а зараз він великий.
Все дуже просто, мурашко. Коли предмети знаходяться далеко від нас, і ми не можемо дістати до них рукою, вони здаються маленькими. А коли предмети знаходяться біля нас, вони такого розміру, якими є насправді. Мурашки – це маленькі комахи, які живуть цілими родинами і захищають нашу природу від шкідників. Діти, я пропоную вам вдома разом з батьками зліпити мурашку з пластиліну, щоб в нас вийшла справжня мурашникова родина. А я буду дуже-дуже чекати на ваші фото та відео. Сьогодні кажу вам до побачення. Обіймаю вас, люблю і чекаю наступної зустрічі.